Слава Україні! Ви на каналі В гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні я хочу показати вам фініша дві закінчених роботи, одна малесенька, а інша ось побільше. Ви її зараз бачите. Набір, по якому я вишивала, і прев'ю наборчику ви бачите, як виглядає. Ну, получається так, що на прев'ю подано приблизне те, що повинно бути, але далеко не відшив. Спочатку розкажу історію, чому я взялась вишивати саме цей набір. Дуже мені було цікаво подивитися, як ви пам'ятаєте, є три дизайни от такого плану: соняхи, маки і ось такий з ромашками. Так? Але я б тут назвала все ж таки не просто ромашки, а ромашки і волошки, тому що я навіть, знаєте, якось дивилася і думаю, чого тут більше, ромашок чи волошок. От. І найбільше мені сподобалось тут вишивати саме волошки, і не знаю. Хоча дуже гарна робота вийшла вся. От, я стала шукати відшиви, але не змогла знайти, на жаль, ні одного відшиву, щоб подивитися і дійсно впевнитися в тому, що буде гарний відшив і недаремно витрачений час. Тому що особисто мене, я думаю, що як кожну вишивальщицю, просто дратує те, коли берешся за нового якогось виробника, хоча Леді це не новий виробник, але тим не менш. Берешся, немає відшивів, відшиваєш і розумієш, що якусь фігню вишиваєш, а це ж час вже втрачено багато. Як ми знаємо, воно швидко не вишивається, тому дуже шкода, коли такі от ситуації, починаєш вишивати, розумієш, що щось не те і не подобається ні результат, ні сам процес. Тому мені стало цікаво відшити один з таких наборчиків. Я списалася з виробником, мені сказали, оберіть, будь ласка, який ви хочете з трьох цих сюжетів і відшити. Але перед цим написали, що хотіли би саме от ромашки побачити відшив. Ну, добре, я без питань взялася відшити. Хоча на замовлення я не хочу вишивати, за гроші я не вишиваю. І коли, знаєте, є якісь певні зобов'язання, мені це не подобається, я так не хочу вишивати. Але, тим не менш, взялася за цю роботу і відшила. Так. І задоволена. І зараз я вам покажу, що вийшло. По-перше, хочу сказати, що в наборчику Муліне Анкор тканинка Цвайгард, так, розмір готової роботи, тканинка Цвайгард 16-го канту, вибачте, не сказала, біленька. Розмір готової роботи 27 на 24 см і 25 кольорів. І ось що у мене вийшло.
Дуже гарна робота, мені подобається. І, знаєте, не такий не скучний відшив. Знаєте, є такі от прості роботи, да, коли просто сидиш, вишиваєш, і якось воно скучно. Тут ні, тут є де над чим попрацювати. От в волошках багато кольорів цих лепесточках, чи як вони називаються у квіточках. Ну, от єдине, що тут так дуже-дуже просто, це оцей горщик для квітів. Хоча тут теж є декілька кольорів, такий переход, от як ви бачите, але це таке найпростіше. А оці листочки, квіточки, там, бачите, багато бекстічу, є над чим попрацювати. Вона у мене зараз вся не влазить, але тут, бачите, виходить, що сюжет як начебто на три поділено. І, в принципі, можна їх окремо і вишивати. З цього зробити якусь таку панельку невеличку. Цей теж можна окремо відшити. І ось цей на якусь прикладнушку, як наче пейзаж такий ромашковий, теж гарно. Тобто можна їх отак і разом відшивати, і окремо кожний він теж має право на життя. Ось так. Всіх ниточок мені вистачило. Єдине, я вже в якомусь відео казала, що мене <clears throat> дратувало в цій роботі, це багато листів схеми. Я такого не люблю. Я вишиваю по паперових схемах, принципово я не вишиваю по електронній схемі. Ну, не користуюся ніякими тими програмами, а зараз тим паче. <clears throat> І тому, коли, ну, чим більше листів схеми, тим для мене гірше. Нехай вона буде дрібнішою, та схема, але займає менше листочків. Це таке моє і побажання до виробника, все ж таки щось, не знаю, зробити зі схемами, якщо є така можливість. Якщо немає, нічого страшного, можна і так відшивати. От, можна це все пережити, то все таке, знаєте, дрібниці життя, як то кажуть. От. Головне, що ось такий дуже гарний результат. Я не сумніваюся тепер, що і маки, і соняхи теж будуть гарні відшиви. От. От так. От що ще розказати по цій роботі, я не знаю. Тут є трошки, ось тут, бачите, є фрузелків. Тут чомусь немає фрузелків. Я думала, що вони там теж будуть, але їх немає. От. Ну, і добре, тому що мені не дуже фрузелки подобаються. Не знаю, вони у мене, на мій погляд, такі вийшли не дуже гарні, але які вийшли, такі вийшли. Ось з цим, цю квітку я першу робила і, ну, три рази я випорювала фрузелки, перероблювала, але все одно вони у мене ось такі якісь не такі вийшли. Ну, вже вибачайте, які є, такі є. Ось так.
Ось так. Така робота. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть мені. Так, і на всі відповім. Друга робота, яку я наполовину закінчила, скажімо так, у мене ось такий набірчик фрузілка. Дуже мені тут заєць сподобався. І зараз, як я з вами розмовляю, я побачила, що дещо я забулася все ж таки зробити, але вже так є, як є, так і є, так і буде. Значить, я відшила ось цього зайчика. Зараз я вам його покажу. Ось так. Так, ось він мій зайчик з бджілкою. У бджілки я, до речі, там в наборі немає крейніку, але я тут додала 0,32 крейнік, ось тут в крильця бджілки. Ну, все одно не видно зараз день, і так, при такому природньому освітленню не видно, як вони. Але вони трошечки поблискують, мені це подобається. Це таке, знаєте, як кажуть, отсебятина. От. Фух, не знаю, чи буду я другу робити. Взагалі у мене немає бажання, якщо чесно, другу робити, тому що не дуже мені сподобалися нитки. Нехай вибачає мене виробник, я не знаю, що ну, ось дивіться, наприклад, я вам показую жовтеньку. Я вишивала нормально, ну, коли от брала, тут, бачите, був жовтенький колір і, ну, тут от в писанки, і в бджілки, по-моєму, чи це, чи 15, я не пам'ятаю. Але потім, коли я вже робила ось цей, ну, повішати всі ці китицю і петельку зробити, тут треба ось цей 10, я стала витягати, і вона рветься. Бачите, ось я вам одну покажу. Бачите, вона просто не витягається. Я завжди витягаю от... Ой, ну я правильно ниточки витягаю, ж не перший раз вишиваю. Звідси я піддіваю, не тут, а ось саме отут, де зав'язується петелька, піддягаю, і, ну, всі інші ниточки у мене нормально. Ось ця третій номер, вона просто розлазиться. 14 номер, я вже в одному з відео казала, що одна, виходить, пасма мені попалася така, що я просто її виконала, тому що вона геть вся розлазилася. Інші наче нормальні. Ну, я вже далі вишивала, оцим кольором вишивається фон оцей. То одна пасмочка мені, ну, але тут їх багато, я думаю, що і на другий, ну, на другу таку саму теж вистачить.
Але все одно така якась неприємність. А оцей 10-й я взагалі не знаю. Теж почала лізти та нитка, розлазитися. Я три штучки, там треба три ниточки на те, щоб оце все повішати, зробити по інструкції. То я ледве їх тут накопала, ті три штучки. І вже так і лишила, як є їх, нехай, тому що я не знаю, чи буду я вишивати другий сюжет. От, мені тут зайчик сподобався, а ось цей другий з писанками я не знаю, чи буду його робити. Я не люблю, по-перше, такі маленькі роботи. От, це трошки не моє. Ну, але я ж кажу, через те, що дуже сюжет сподобався, я взялася відшивати і хотіла щось такого легкого на вулицю, але він мене, цей процес трохи дратував. Дуже довгі нитки. Я розумію, що всім не вгодиш, хтось любить довгі нитки, хтось любить короткі. То це таке, знаєте, взяла нитку, там навпіл перерізала, яку і вишиваєш, то вже таке, але все одно дуже довгі нитки. От, і оце єдине, що деякі якісь такі, не знаю, неякісні ниточки попалися. Я ж ще раз повторююсь, до виробника немає ніяких у мене претензій, але просто, не знаю, придивіться, може вам хтось підсунув таку партію якусь гімняну тих ниточок. Я розумію, що так на вид, вони, на вигляд вони всі хороші, так не визначиш ніколи. Треба тільки от пробувати якось чи вишивати, чи їх отак от діставати по одній, тоді то тільки можна побачити, чи лізе та нитка, чи не лізе. Ну, не знаю, така якась ситуація незрозуміла, як з нею боротися. Якщо дивитися зі сторони виробника, то я не знаю, ніяк, напевно. І, до речі, у Лука С в наборах, от я скільки їх відшивала, постійно, стабільно одна нитка, один колір нитки буде ось такий, що лізе. От у них це просто як вже от стабільно, я не знаю. І вони світлі зазвичай, от якісь світлі тона. Або лежать десь довго, їх просто по одній так підсовують в кожен набір, або може якість саме цього кольору. Але от я вишивала і в кожному наборі різні кольори такі попадалися, але от саме одна нитка така буде, один колір, який буде лізти отак по-страшному. І приходилось такими маленькими відрізочками вишивати, щоб хоч якось та нитка там трималася в тій роботі. От. <clears throat> Тому це таке спостерігається з ниточками не тільки у фризелка, а у багатьох виробників, це залежить від постачальників, від виробництва, я так розумію, від того, де воно зберігається і все. І ще раз повторюю, як з цим боротися саме виробникам, я навіть і уявлення не маю, напевно, ніяк. Тому ось це єдина така неприємність у мене сталася в цій роботі, але бачите, я її дошила. Мені здається, я зараз подивлюся ще схему. Ой, вибачте, штовхнула тримач цей. Здається, що я дещо забула де в одному місці зробити бекстіч. Угу. Ось тут яйця, ну, де писанка. Отут знизу ще повинен бути такий бекстіч, як крильця. Та я про нього просто забулася. Ось так. Але вже як є, так є. Я вже і тут приклеїла зворотню сторону, і вже я нічого не зміню. Вже як є, так і є. Мені здається, що і так непогано. Ярослава, я бачила, на зустріч приносила, то вона тут ще бісеру від себе додала, теж гарно виглядає. Ну, в принципі, можна додавати, що хочеш, і все буде гарно. Фух, ось такі у мене фініші гарнющі. Ось так зроблю. О, нарешті у мене фініші. <laughs> А то я щось вишиваю, останнім часом вишиваю. І ніяк нічого не дошию. От, тепер я розпочала, я вже в іншому відео вам розкажу те, що я розпочала вже, свій новий процес. І далі буду продовжувати синичок від Діму. Теж дуже хочу закінчити скоріше ту роботу. Не хочу, щоб вона в довгобут якихось відправилася, тому що, ну, дійсно гарна робота, яка заслуговує уваги і поваги. І мені дуже подобається там процес, і подобаються там і кольори муліне, все подобається. Тому я повертаюся до того процесу свого. От. Ну, а свою нову роботу і підготовку я вам покажу в наступному відео. Дякую всім, що були зі мною. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть мені в коментарі, ставте вподобайку цьому відео. Бережіть себе. Перемога неодмінно за Україною. Дякую, що були зі мною. Па-па!